Я вчорашні покупочки, які ми були в Маршалсі. Я за тринадцять доларів побачила дуже класні дощечки. Вони йдуть пластикові, але вони з, по краях мають силікон, завдяки якому дощечка не буде сковзити. Типа отак, якщо я поставлю, бачите, дощечка стоїть. Така біла, там чуть-чуть більше рожевенька. Добре заморожувати зразу вареники чи що таке солодніше. І така велика класна. Так, іде розова, ніжно-розова, біленька. Так. Це Естелочка у нас любить випікати. Я їй вирішила зробити такий подаруночок, але вона знає про нього, бо ми хочемо пекти в ньому і показувати вам печеньки. Тут такий був набір, він тринадцять доларів. Є дві форми, але це не проблема, можна докупити. Ось така формочка, це, як він називається? Різдвяний чоловічок чи як?
Gingerbread.
Так, і кенді цукерочка. Так, ось така гарна мішалка. Він прям силіконовий, такий класненький, дуже зручний. Так, і тут подивимося на саму мисочку. Це кераміка. Дивіться, яка вона гарна. Типа сніг, домик, вікна. Ось так виходить. І ще ми знайшли Вільяму дуже класні типа акси від фірми.
Bear paw.
Так, вони були тридцять п'ять, їх за двадцять п'ять купила. Дуже класні, теплесенькі, восьмий розмір. І на ножці так елегантно дивляться. Так, і в якусь сталочці ми знайшли теж. Правда, вони не фірмені, звичайні, без надписи, надпису за двадцять доларів, але відходити сезон, вона буде дуже задоволена, теплесенькі. Такі у нас покупочки були.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо пекти різдвяне печиво. Ми знайшли в інтернеті рецепт і хотіли його спробувати. Перше ми додаємо два яйця і цукор, сіль. І тепер це все гарно перемішуємо. Тепер додаємо розтоплене масло і олію. Знову ми це все перемішуємо.
Тепер додаємо муку. Ми її вже пересіли. Крахмаль і розпухчувати. Так, тепер будемо тепер це все перемішувати.
Так, Вільям тут як тут, приїхав, прийшов помічник. Він має свої форми, свою каталку.
Маю свою каталочку. Так, це все треба.
Стелочка, це треба було вже ручкою робити.
Ну, це перше треба таке, а потім тепер. Тепер ми з Вільямом будемо перемішувати.
Помічник вже допомагає робити нам печиво. По-нашому це коржики пісочні. Ти мамин помічник, Вільям?
This is
Yes.
Клас.
number cookies.
Скажи так. Cookies буде?
Yes, it cookies.
Буде.
Ти любиш кукіси, я знаю, ти любиш все солодке.
Так, що тут трохи?
Ти давай хай Стелочка мішає, а ти покажи, яка в тебе каталочка, Вільям.
Давай, Вільям, давай я швиденько.
Яка в тебе каталочка? Покажи. Ні, це в тебе формочки, та? Ух ти!
It's a cookie, yeah.
А яку ти маєш каталочку маленьку, бачиш, Вільямусик?
Вільям, отам, коричневу.
Вільям, бачиш маленьку? Покажи.
Вільям, візьми ту маленьку.
Маленьку каталочку, маленьку baby-каталочку.
Ну, візьми ту каталочку.
Оце.
Ummy.
Покажи. Ух ти! Зараз будемо робити. Давай, зараз Стелочка перемішає і ми будемо виробляти форму.
Тепер можна вже руками, я думаю.
Угу. І стало Вільяму ми окремо дали тісточко.
Маленький.
Так, як обережно тако, синочок. Дивись, треба гарно розкатати, щоб вони вийшли не сильно тонкими і не загрубими.
I want that. I want.
Ану, бери, яку ти хочеш форму.
I want this.
Так, Вільям, сильніше притисни зверху.
Молодець. Ой, обережно.
Давай, забирай.
Обережно. Тако.
Та ти що, тепер ще зробимо, давай зробимо оце.
Є!
Хочеш оце зробити? Давай.
Yeah.
Давай тако збоку.
Ану, давай знайди місце збоку.
Молодець. Давай тако.
Бажай, не попади на ялиночку, Стелочка, він сам.
Молодець. Береш?
Угу! Красота! Зараз будемо випікати.
I make um different.
Так, і Стелочка, тебе що?
Yeah, you make up daisy.
Доцінька, це треба дуже ніжно розкатувати, щоб воно не це не робилося сильно тонке і дуже грубе.
You go where? Okay. Where?
Що, Вільям?
This, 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 this.
Зараз я виберу.
Так.
Copy.
Отак поставте, скільки ви хочете, потім достанете.
Давай.
Banana. I make um over there. Okay.
Вільям, дай ще одну.
I want this.
Віля, воно завелике.
These are my good.
Угу.
Maybe apple.
Ні, ти обрізаєш.
Ні, це вже не місце. Вільям, все, все. Я заберу.
Oh.
Вільям, видавлюй давай.
Mm-mm.
Ставте по максимальному близько, щоб зекономити тісто.
Добре. А, окей. То вже не міститься.
Ще зірочку можна поставити.
Yeah,
А, можна, не влізе?
Mm-mm.
Окей, достаємо.
Це окей, давай.
Формочки. Акуратно, Вільям, акуратненько.
Обережненько, обережненько.
Good job!
Cold. Clay along the ways.
То затоненьке буде, доці, там не роби, воно згорить.
Так, добре.
Добре придавлю, Вільям, сильніше.
Сини. О, все?
Mm-hmm.
Давай дістаємо. Обережно. Молодець.
Точно, там є і хлопчик, і дівчинка.
Oh.
Бібанчик мій.
Is it me?
Класно.
Mommy, it's
<laughs> У снігу, снігу білого насипала вона. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Туру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Клас. Результат у нас получився, як на перший раз, я думаю. Смачного всім, Стелочка, заварюємо чайочок. Ти молодець.
Дякую.
Дай п'ять. Сьогодні я вам вирішила показати мотиваційне трошки відео. Це я зараз буду прибирати в холодильнику, а потім я покажу вам після. Одного разу до мене прийшла знайома і побачила мій порядок в морозильній камері, і вона хотіла там щось поставити, поки вона була в мене в гостях. І каже: вау, як гарно у тебе все організовано. Я би хотіла, щоб ти зняла це на камеру, це для когось буде мотивацією. Я люблю дивитися відео, як хтось прибирає. Мене це надихнуло вам сьогодні показати. Можливо, це буде для когось теж мотивацією. Інколи мені не завжди хочеться щось робити, і я знаходжу подібні відео, і включається в мене батарейка, і я йду на кухню чи в інші кімнати і починаю прибирати. То мені це дуже подобається. Стараюсь кожен раз, коли беру продукти і бачу, що десь грязне, я завжди стараюсь протирати відразу. Але спеціально для того, щоб зняти відео, я ж не можу мити чисте, показати вам. Я вирішила декілька днів не мити і зробити це більше Насичено, більш детальніше, я вже знімала полочки і в умивальнику мила, просто вже вам на відео не показувала. Я думала, що там мене очікує набагато гірше, але коли ти тримаєшся в чистоті, а просто підтримуєш, то воно зовсім по-інакшому виглядає. Не знаю чому, але <laughs> я не знаю, чого я не поставила нічого, що притримало дверку, то постійно мене дверка штовхала. Аж тоді я догадалась, що можна щось підставити. <laughs> Це таке, щоб весело вам було. Я так запрацювала, що зрозуміла, що мені настільки жарко, я пішла оділа футболку. Холодильник я висовувала, щоб витягнути нижню шухлядку, і зрозуміла потім вже в записі, що я камерою, напевно, теж посунула, і вже не так було видно, як я планувала. Але нічого. Це я переливаю соєвий соус в маленьку баночку, бо в мене вона дуже велика, але так як вона відкрита, я маю її тримати в холодильнику. На жаль, на даний момент у нас тільки один холодильник, в майбутньому, як буду мати свою хату, я хочу придбати два. Дуже добре, якщо поїхати в магазин, взяти більші банки, більше речей поставити, а це вже мати таке для більшого використання. Дістала я шухлядку з сирним і м'ясним відділом, просто не було видно, так як камеру я посунула, я вже казала. Протерла все, дуже мені сподобалось, як все виглядає, і по мінімальному тоді я зрозуміла, наскільки мені ба-, треба закупити продуктів. Я зробила список, і старша донечка поїхала за продуктами. Вам, мабуть, здається, що в нас забагато соусів і всяких баночок, але насправді я все використовую, а соуси, які там стоять, це лише коли приходять гості. Тому що я використовую для себе, бо я люблю тільки мій улюблений, це кисло-солодкий соус або теріякі. А так, це більш все для гостей, гострий любить старша дочка. Останніми днями я перейшла на кокосове молоко до кави. Не знаю чому, це, звичайно, просто перестало мені подобатися цей присмак молока. Він мені вже, напевно, надоїв. І пробувала алмонд теж, дуже подобається. Але поки що на кокосовому, тому що воно чуть-чуть солодкувате, і я вже цукру до кави не даю. Протерла я верхню поличку, там ви бачите два контейнера, це коричневий для цибулі, те, що я тримаю в руках, а зелений це для авокадо. Дуже зручно, щоб в холодильнику не було запаху і не треба лишні пакетики. І ось кінцевий результат моїх півгодини прибирання. Правда, на швидкій перемотці, тому що це би було дуже довго, якби я вам все дуже показувала детально. Бачите, зовсім немає продуктів.
Hey, my daughter.
Які прийшли з магазину, купили продукти. Холодильник готовий до нових продуктів. Стелочка бери, розставляємо. Фруктики бери, сметанку. Я люблю в холодильник чистий ставити продукти. Я спеціально його довго не мила, щоб вам показати, як я його вимиваю, але в загальному я завжди раз в тиждень вимиваю. Да. Але того разу я вже знімала всі ці, то так, тепер отак у нас чистесенько. Я овочі окремо кладу від молочних. Помідорчики, листя салатика. Правда, я такого не таке беру, але Вікторія купила, бо вона їздила в магазин. То я їй за це дякую, що вона взагалі купила. Так, морквочку сюди. Творог. Ковбаску купила молочну в українському. Вершки. Авокадо одне нормальне було. Так, клубничку, синок, будеш клубничку?
No.
Полуничку не будеш?
I want Kiffy. Okay, it's my Kiffy.
Пішли ми в Ульта. Дивимося, що зараз цікавого є. Такі гарні наборчики, ніби в стаканчиках є туш. Всякі тіні, пудра. Хочу собі якусь класну тоналку підібрати. Скільки тут красоти, народ. Просто жіночий рай, як то кажуть. Бачите? <laughs>
Таке прикольно.
Holiday beauty sale at Ulta Beauty is happening now. Get the best gifts plus fifty percent off, including can't miss deals on Urban Decay palettes, luxurious Y S L and Armani fragrances, and the fabulous Shark Dryer and Style. But that's not all. New deals drop every week. So whether you're treating yourself or finding the perfect gift for your crew, new offers drop every week. Get all the best gifts for everyone on your list today.
То щось може світитися, воно світиться. Але гарно, сонечко. Ялинка настояща. Дивись, на криші. Нарешті, по завершенню дня, я знайшла те, що я шукала. Я взяла таку цікаву косметичку. Дуже класно, вона ось так, типу, стоїть трикутничком. І гарного кольору відкривається. І туди я ще купила ось такі красиві кісточки. Тут набір пише, яка кісточка для чого. Бров, для консилера, для пудри. Дуже прикольно. Дуже гарненька. І ще туди я купила туш. Для групку, де ми дівчата збираємося. Це було таке в нас міні-подаруночок, щоб кожному було приємно. Ми будемо вибирати номерок, я так розумію, і кожен буде отримувати подаруночок. Купляла як для себе. Ось таке. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей у наступному відео. Па-па!